Готові зустрічати нашого нового гостя, який приїхав до нас з перехрестя Стрийська наукова. Нехай так. Людина, яка займається і поєднує в собі дві творчі професії. В одній він веселить людей, в одній він робить вигляд, що лікує людей.
Вгадайте, де що.
Да. Під ваші оплески лікар, стендап-комік, фактично вже сім'янин, хороший син, класний внук.
Максим Кривець.
Да, і, і, і не байстрюк. Під ваші оплески Богдан Вахнич, давайте йому поаплодуємо.
Доброго вечора, пане Богдан.
Добрий вечір.
Зараз люди будуть.
Ви, ви віднедавна ще й продюсер Вадима Дзюнька.
Зараз будуть давати люди гроші, щоб ти не лікував людей.
Якби я знав, що така ситуація буде, взяв би фонендоскоп, можливо, би когось послухав би за донат, щоб ніяку пневмонію не пропустити.
Да. Богдан, дивіться, вам всього двадцять сім років.
До ефіру.
Фактично буде через пару днів.
двадцять сім років. І ви вже в своєму житті багато чого досягли. Ви, лік...
Що в твоєму розумінні багато чого? Мені просто цікаво.
ви лікували бомжів, ал- алкашів, е- ставили катетер бомжам, алкашам.
Саме так. І це все про людей, які зараз на сцені.
Скажіть мені, будь ласка, чи є вам різниця в лікуванні людини, наприклад, безхатченко чи, наприклад, алкоголік?
Е, Вам говорити правду, чи, як я вважаю, е, маю сказати на екран?
Правда, правда.
Правда.
Чесно, е, є різниця.
Дякую.
Давай, чи, чи могли би ви нам розказати, як ви останній раз билися з е, вашим пацієнтом?
Яка, яка цікава відповідь.
Ну, просто реально лікар бився з пацієнтом.
Е, я поясню, я поясню.
Що, але лікар...
Е, ситуація не пересічна. Е, здавалось би вам, тому що ви ніколи не билися з медпрацівниками. Але е, так чи інакше, е, коли ти працюєш на швидкій... Билися, так? А, то... І вона, і вона тобі пізди дала.
Ні, ну та... А...
От то, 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 це не билися, ти просто пізди отримала. Це є, є різниця. І е, справа в тому, що е, так чи інакше люди, які є, допустимо, під солями, наприклад, та не дрогобицькими, іншими, просто
Солями? Хтось заповнив ринок?
е,
Юра, це конкуренти, я правильно розумію? А у вас сіль теж є. І цукор.
е, вони проявляють, вони проявляють ті чи інші акти агресії, і, наприклад, вони можуть тебе перепутати з сатаною, наприклад.
Солодосик. Угу.
З сатаною.
Е, та, і вони думають, що їх забирає не швидка, а диявол. І,
Ну, бо у вас такі мігалки разючі. Хер його знає.
Так, як і, як і наше сьогодні освітлення.
і люди пробують, би... особливо коли білка, коли білка є, коли людина...
Особливо, коли людина здорова.
А як зрозуміти, коли в людини білка? От є момент, в мене друзі, як вип'ють, поводять себе часто як йобнуті, так? В який момент зрозуміти, о, Олежик, в тебе білка.
Ні, дивися, твої друзі це просто, ну, наскільки я знаю, тому що я з ними пив і тому що я твій друг, твої друзі це просто худоба. Тому що, а білка то коли тобі здається, що ти пливеш по підлозі, Що теж буває.
Ага.
Тобі здається, що ти Бог. Таке теж буває. Тобі здається, наприклад, що ти гориш в вогні, а ти лежиш на ліжку. Галюцинації. Галюцинації – це також дуже яскраво.
Mm.
Але, розумієш, щоб хапанути білку, треба постаратися. Простий такий алкаш, як тебе звати? Денис, от ти не, ну, ти не, ти не потягнеш мати білку, ти слабенький, блядь. Щоб мати білку, треба бути їбать яким алкашом.
Каже, побачив, <laughs> каже, побачив, можна, бармен, триста грам.
Вот.
До речі, до речі, я зараз горю!
Е, от, е, от вас,
Я Бог!
Ні, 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 я на секунду, на секунду.
вас мужчина як звати? От вас мужчина, чекай, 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 вас мужчина як звати? Олег. От Олег виглядає на людину, яка може мати білку.
Прямо тут з собою.
Я повер...
<laughs> Які критерії?
Судячи по...
Це людина, яка... От ти дивишся на людину, і ти розумієш, що вона може піти в запой, блядь.
Алкоголіками не народжують, не стають, ними народжуються.
Да, от, от цей, цей мужчина виглядає на людину, яка два дня побухає і буде ригати.
Мене можна?
А Олег – це той тип, з яким можна тиждень пити, мінімум, тиждень-два крепко. Який свій може піти, правда, Олег?
Я щойно поняв, в мене було питання, як лікар починає битися з пацієнтом, і судячи по тому, як ти говориш з пацанами, я тепер не здивований, що ти піздишся з пацієнтами. Ти просто людині сказав, ти слабенько бухаєш, а ти алкаш. І, і якщо ви попіз...
А він просто в маршрутці їхав.
Ти...
І, і водій такий.
Денис, ти би реально, ти фізично сильний? Бо я бачу, що так. Ні, добре.
Ні, я просто, е, я просто пригадую момент, коли я тільки прийшов працювати е, на швидку, і як я вперше побився з пацієнтом, е, це був мій...
Хами йому далі. Перше?
Е,
Ти бився декілька разів?
це був мій перший раз, знаєш, перший раз завжди незабутній. І я пам'ятаю, що ми везли, ми забрали алкаша десь на Виговського чи в тих районах, і він чомусь подумав, що ми його веземо додому, а не в лікарню. І він побачив, що ми його веземо не додому, побачив вікно і каже: "Ви не доктори, ви суки." І почав душити мене фонендоскопом, тим, що ти слухаєш. І він мене душить, і я починаю вже...
І ти, і ти вперше подумав, пожалів, що ти в повній викладці, да, вийшов на роботу. Блін, треба було не брати фонендоскоп.
І я розумію, що я втрачаю свідомість, він вже починаю відходити, і я зі всієї сили умудрився йому кулаком в їбало дати.
А я думав, що скальпелем по горлу.
<laughs> Ні, дав йому, дав йому в'їбало, і потім ну, він руку розслабив, я забрав фонендоскоп, починаю віддихуватися, мені хуйово.
А потім береш, що дефібрилятором хуярить.
Боже, як йому тяжко слово дефібрилятор сказати. Це.
Дефібрилятор.
А я, знаєте, поняв прикол, коли е, приїжджає швидка, вони бачать пацієнта, вони там описують його там анамнез, ну, типу, які в нього симптоми. І це, походу, і потім, да, коли вони приїжджають в лікарню, в чувака більше симптомів стало, його там, пере, до, типу, до сп'яніння додався перелом, синяк.
Старий, я, я тобі, я тобі, я тебе розчарую, я пишу картку вже в кінці, блядь. Ну, щоб, щоб два рази роботу не робити.
Ага, ти каже, а що сталося? Не доїхав.
Так, ну і він, коротше... <laughs>
А мені подобається, як чувак з залу, а можна, що я скажу? А тому що я бачу, що ви, хлопці, не справляєтесь. Давайте, що я скажу.
Ні, все правильно, все правильно, так.
Ні, клас, ви класний. Ви не такий класний, як Юра Ескобар, але теж нічого.
Ну і...
А де ті гроші?
Наркомексика.
Де ті гроші зараз?
В тебе в кишені, а що?
Що? В кружці є.
Кружте гроші? Добре, добре.
Зліва від тебе.
Добре.
А ти піздець переживаєш за то.
Це моя творчість.
<laughs> Це, то ви теж не, не хаміть, жіночка, я перший раз вас бачу.
То, що ти сказав до дівчини жіночки, ти теж нахамив. Нормально.
Е,
Ти теж нормально.
А, я знаю, вона гарно співає. Да, я бачив відео, все, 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 все.
Я, я на сек... Друзі, я перепрошую, я на секунду зрозумів, що ми на корп... нас на корпоратив замовили цьому столику, і ми...
ви знову хуй...
Друзі, ми для всіх працюємо. Ви можете всі нам...
А я хочу нагадати, що знову люди забили хуй на медицину в Україні.
Знову?
Е, ну, блядь, як...
Там, по-моєму, кілька раз було зроблено на початку.
Перший раз ти побився, ти, тебе душили, ти вдав, дав йому в лице.
Да, е, я дав йому в лице і починаю, типу, віддихуватися, тому що, ну, задишка була. І в мене перша думка, яка була в голові, думаю, їбать, я щойно вдарив пацієнта. І я піднімаю голову і бачу, як фельдшер, з яким я їхав, просто йому...
Потім бере на удушаючий.
Прикинь, і фельдшер такий: бодька, ти що, новічок, добивати треба, бо воно, сука, встати може.
І я такий, you can't see me!
Сука. Сука, чесно, я от зараз боюся хворіти.
Боюся викликати швидку.
Ну.
Прикинь, вони його по...
Прикиньте, викликав швидку, тобі дали пізди.
Е,
За...
А в тебе насморк.
забрали.
Ну.
е, ні, ні, насправді, е, насправді е, часто трапляються і хороші випадки, і деколи люди навіть е, через те, що е, хтось мене впізнає таки через е, ну, гумористичну, гумористичну е, діяльність, е, лю,
Через біль. А Я вас знаю!
А можна ремарку, ремарку, ремарочку, маю ремарку.
люди пишуть хороші коментарі.
Я тепер розумію фразу пацієнтів твоєї швидкої «Я боровся за життя».
Але програв.
Так що в мене, ну, пацієнти розписуються контраспенсперо, блядь. Ну,
Сука, ну я бачив, коли е, пацієнти пиздяться з медиками, але це було в джі ті ей. В ігрі.
і не з медиками, а з проститутками, там так було, так?
Ну, там все було, да, да.
Слухай, ти як медик,
Там, якщо Богдан когось довозить в лікарню, то виходить головний лікар і такого пацієнту піднімає руку, ви виграли.
ти як медик, будь ласка, Богдан, прокоментуй новину, я вважаю дуже позитивно. А, від вживання смертельного сидру в Росії померло шістнадцять осіб.
Там більше.
Е, я вважаю, ця новина є негативна, тому що мало нахуй.
Ще є тридцять п'ять постраждалих.
Мало!
Добре.
Більше сидру. Вася, наливай!
Я пропоную, давайте скинемося коштами, щоб розвинути ту компанію. <laughs> Хай вона продовжує робити свою якісну роботу.
Це гарна інвестиція в майбутнє.
Гарна інвестиція.
Може, в неї Буданов вклався.
А я б не здивувався, просто враховуючи то, наскільки, типа, русські кончені, що, типа, вже була інфа, що вісім людей від того умерло, вони такі, давай попробуємо.
Та то була
Тип, да,
Руська рулетка, блядь.
просрочка, блін.
да, він просто слабенький, як Денис, а я сильний, да, типа.
Я сильний, як Олег.
А ще мене сьогодні дуже сильно вразило, здивувало і засмутило, що європейська площина не сильно відреагувала на те, що сьогодні сталося в Україні. Дуже мало...
Європейська площина.
Да.
Давайте почнемо з того. Давай так, поаплодуйте, хто знає, хто така Грета Тунберг.
Найбільша екоактивістка планети, про яку всі знають, і, у, і наймолодша, і
Наймолодша.
А виявилось, а виявилось.
при тому не нуль сторіс про нашу надзвичайну екокатастрофу, яка трапилась. В неї нуль сторіс, розумієте?
Офіційно заявляю, що Грета Тунберг є тупа пизда.
Будь ласка.
І якщо вона викличе швидку.
Ну це реально, це катастрофа, ну, типа, всесвітнього масштабу, такого не було. Ще й, блядь, рук, е, як то кажуть, срако, рук, ручними роботами зроблено.
Як, як, як?
Ні, це було ще
Сракоручними.
Сраку...
в сорок третьому було, коли німці відступали.
Ага.
Вони, вони
Та, теж таке робили. Тобто,
Таке саме робили.
Київ сюди.
Ну, то бачиш. То, тому і
Росія вкотре,
Не
рашисти, тому і рашисти.
Росія...
німці, фашисти, давай так.
Сьогодні Росія вкотре довела, що вона є країна-терорист, і вона е, єдине, що може робити, це руйнувати все довкола і приносити розруху в світ, і при тому, що шкодити не лише людям, а ще й і природі довкола. Тому що...
І пити містер Сідер.
Так. Скажи мені, будь ласка, лі, е, лікарю Богдане, е, ви працюєте на державній роботі, ви заробляєте невеликі кошти, тому що всі ми знаємо, що лікарі, на жаль, е, поясніть нам, будь ласка, от як ви боретеся з хабарями, як ви реагуєте на хабарі якісь?
Дякую. Дякую, що нагадав. Різко.
Різко?
Ні, він...
Різко і в кишеню.
Да.
Ні, е, я вам поясню, е, це все...
<laughs> Він піздиться з тими, хто, хто не дає.
Е, я поясню, е, ні, е, це все, це все якісь такі, знаєте, от, стереотипи.
Хабар буде? Ні, ти не доїдеш.
Е, я особисто проти хабарів. Е, так.
Так.
І за то, але я за донати.
Ти за донати. Тобто, якщо ти на виїзді кажеш, ви можете за донат,
Ні, насправді, типу, ну, от, от, от та.
Та в нього навіть на халаті не хрест, а ку ар-код з посиланням.
Е, так, тобто, я ж молодий лікар, мені можна, типа, і в біткоїнах скинути, тобто я якби, я, я легкий на підйом.
До речі, про кошти.
<laughs> Ні, е,
Про кошти. Можливо, да, да, да.
перед тим як кошти, скажи мені, будь ласка, найяскравіший свій спогад, коли тобі пропонували якийсь там не хабар, а, наприклад, вдячні...
мінет було.
Вняч? Мін'єт?
Ну,
Але, але,
То, ні, бо ти, ви, бо ти виграв.
Чуєш?
не,
да, але це був водій швидкої. <laughs>
не, не, е, мені так здалося.
Казав, щось скучно сидимо.
Ні-ні, я думаю, що він скаже, це коли я пере пере переміг.
Е, е, я скажу чесно, одного разу така ситуація була. Ми везли жінку в стані наркотичного сп'яніння в той, в,
Пекло, як,
В лікарню хочу.
в лікарню.
як вона думала.
Справа в тому, коротше, вона заснула в сугробі в мінус десять. І ми її дістали без свідомості з сугроба. І в, ну, в машині ми включили пічку, і їй відійшло. Ну, типу, ну, вона загрілася, все, і вона...
І що, перше, що в неї було в голові, це відсосати?
Е... Ні, вона почала рукою якби пісун шукати. Ну, тобто, я, чесно, вам може це, це дуже дивно, але, коротше, коли вона прийшла до себе, вона прям лізла до пісюна, прям лізла.
А я, я розумію, чому. Я поясню, чому.
І, і, не то, щоб я отако стояв біля неї, блядь. Ні.
Не мені показуєш, я можу і зірватися.
Я поясню. Я поясню, чому. Вона заснула в сугробі мінус десять, і в неї включився режим ведмедя. Він спадає в сплячку і починає сосати лапу. Лапи в неї не було.
Вона знайшла чужу лапу, чому хуй?
Ти...
Да, я поняв. Ну, у нього просто хуй декоративний, бачиш?
І вона ще, до речі, сказала дуже смішну фразу, що е, як, ну, вона розмовляла російською, і вона сказала, що е, я сейчас хотела бы, э, типа, две вещи. Это э, минет і сало. Я думаю, блядь, ну я сала не маю.
Ні, а прикинь, ти кажеш, так мін'єт і сосало то одне і те саме, то синоніми. Якого сосала?
Отака ситуація в мене була в житті, якби, ну, як то кажуть, її нікуди не забереш.
Прекрасно.
А друге, що було, от, е...
То ви її нікуди її не забрали?
м?
То ви нікуди її не забрали?
Та завіз її до себе додому. Та й, е...
Богдан, да, на дому допомогу надав, та й все. Е,
Давайте, відштовхуючись від е, коштів, Вадим, озвуч, будь ласка, чи, можливо, є якісь в нас донати.
Е, є донати, зараз я вам їх е, зачитаю. Е, вокал Дзюнька тисяча сто одинадцять гривень і повідомлення «Дзюнько, співай, я готовий».
вже все, вже пізно, вже.
Вже пізно, добре.
Дякую, але дякую за донат. Так.
Фотограф Андрій Олеськів двісті дві гривні і повідомлення «Дякую всім причетним до культурної оборони Ем Сі Ес Ді Бі сто гривень, дякуємо. Тепле Одеське море двісті гривень і повідомлення. Але гість у вас сьогодні файний, один з кращих за всі випуски культурної оборони».
Дякую.
Так, примусовий притон п'ятсот гривень і повідомлення «Привітайте Лілю Фабін, яка сидить в залі і в неї день народження». Ми обов'язково привітаємо, але наприкінці стріму. Юрій п'ятсот гривень і повідомлення «Привіт для Олежика». Анна триста гривень. Хлопці, ви круті, завжди дивлюсь ваші нові випуски. Дякую за вашу роботу. Слава Україні! Е, агресивний Карпатець двісті гривень. Йобніть того, що за верес, Карпати форева і рясне, то не Львів, навіть у горах то знають.
Ще й, блядь, зараз пизди получу.
Зато поспівав.
Е, п'ятсот гривень Богдан Грекуляк і повідомлення «Хлопаки, передайте привіт в Бельгію мені».
Е, Сашка, в Бельгію привіт.
Ти ж знаєш бельгійську. Вафлю, як мінімум.
Е, пан Григуляк, передаємо вам привіт в Бельгію. Ви молодець, що донатите. Дякуємо за ті кошти, які ви там, я впевнений, заробляєте чесною працею. Сподіваємось.
Так, дякую, будьте здорові. Так.
Е, так, н-, наступний наш донат – це Гена е, Цид Русні, двісті двадцять дві гривні і повідомлення «Привіт з Херсону, русня хуйня, ч-, чогось минулий раз ніхто прикол з мого ніку не оцінив». Нічого собі.
Дуже гарний геноцид, все круто.
Так, це наразі всі донати на дану секунду, хлопці.
А, <laughs> давайте.
Ти сказав тільки, що як хто, бля. Геноцид — це чудово. Культурна оборона, ми продовжуємо. Та, звичайно, що можна.
Да, давайте, Богдан, так.
Питання залу за донат, друже.
Так він же... Да, є?
Ні-ні, в нього є гроші. Юра, Юра, покажи, покажи купюру.
Юра, в натурі п'ятсот гривень.
Юра, Юра, покажи купюру. О, молодець, п'ятсот гривень питання з залу, слухаємо.
Зараз Юра запитає, позич тисячу гривень.
Слухаю.
<laughs>
Давайте в мікрофон вже раз вже дали п'ятсот гривень.
Да.
Якщо мені стане погано, як зробити так, щоб до мене не приїхав Вадим?
Е, я Богдан.
Який, який...
Це дуже, це дуже легко.
<laughs> Та бо тому ти ж ти вмреш, прикинь.
Тобі просто принципово, щоб я... Щоб...
Ти лежиш, тобі хірово, а, а, а над тобою бігати.
Маєш особисту образу до нього, ну нічого страшного, таке теж буває. Е, дивися, питання дуже актуальне, я можу просто скинути графік, коли я працюю, тоді хворійте в той момент, коли я не на роботі.
Тим не менше, питання зали. Юра запитав.
Е, я, значить, переважно їжджу е, Франківський, залізничний і е, трішки Галицького, і трошечки Сихівського там по ситуації.
Слухай, але ж ми не забуваємо, наша основна, збирати ко... основна мета – збирати кошти. Слухайте, якщо у вас є якесь питання до Богдана, чи до Вадима, чи до Максима, можете дати грошей і запитатись.
А до тебе?
До, до мене в них нема питань.
Ну і не забувайте за якийсь там донат. Я думаю, що, в принципі, зараз, Олег, ви претендуєте на можливість тако посидіти тут. У вас найбільш, у вас найбільше... Да, гість у нас може бути Олег, цей, як це, Ескобар, Ескобар.
Він Юра.
Ой. А, да.
Ну ви, блядь, ви два друга, блядь, по, по імена.
<laughs> Коротше, давайте на призи ще нагадаємо.
Олег, Олег – це той, що тебе любив. До цього моменту.
Олежик. Олежик, я вас люблю теж, да. Давайте так, нагадаємо про призи. Саш, розкажи про тюремний приз.
Давай.
Мінус два роки, кому там?
Тюремний приз, друзі. Значить, пояснюю, був в місці позбавлення волі, виступав. Це е, ручна робота людини, що відбувала там е, покарання.
Вадим, Вадим, поможи йому, що він робить?
Відбувала, а може ще й відбуває.
Він паралельно жінці відписує, скоро буду.
В... Про... Ні, я просто хочу чітко сказати. Виготовлено в установі виконання покарань Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції. Ув'язнений, або, якщо культурно говорити, там це ув'язнений культурно, а там арестант, а, ні, цю фразу не використовують. Е, якщо що, е, ув'язнений використовують, зек не використовують, зек ні, так.
Яку ув'язнений? Ні, так, не використовую.
Ув'язнений або арестант. От, тобто людина робила це, якби перевиховується, розуміє в курсі ситуації. Це теж гарний лот за ваш донат. Прямо з, з місця.
Так, є ще такий лот, це в нас якби в рамці картина, в якій намальована марка «Русский воєнний корабль». Ось це нам передав наш постійний донатор Володимир Распутін. Це один з призів, його можна повішати на стіну, є гачок, дуже гарно виглядає. А ще, а ще є чашка Культ Comedy Hall, в якій є гроші, але гроші ми заберемо, вибачайте, гроші...
Заберемо і передамо.
Передамо, так, гроші ми передамо обов'язково. Сьогодні, нагадаю, ми збираємо половину коштів на відновлення постраждалих від сьогоднішнього підриву ГЕС. Далі ми...
І п'ятдесят відсотків також для військових, тому що товариство, слід не забувати, головна мета – це є, чим більше ми донатимо також військовим, тим швидше е, закінчиться війна з Росією, тому що наші Зе Се У – це єдині люди, які зможуть їх зупинити. Давайте також зараз всі дружно поаплодуємо нашим військовим.
А, друзі, для тих.
Е, Нещодавно, нещодавно у нас були два стріми. На, е, на одному був я, на одному мене не було, але був стрім е, з Альоною Альоною, на якому були хлопці. Е, Також був стрім з солістом гурту «Без обмежень» Сергієм Танчинцем. І за виручені кошти з цих стрімів ми купили е, дрон, ми купили Mavic, е, можете бачити його в нашому телеграм-каналі, і вже його передали хлопцям на схід. Е, Дякуємо вам за ваші донати. Це, е, ми неймовірно вдячні вам за кожну вашу гривню, яку ви скинули нам. Дякуємо.
А якщо ви щойно підключились до трансляції, то ви, можливо, знаєте, що в нас був сьогодні гість, е, медик, стендап-комік і просто дуже талановита людина Богдан Ва...
Максим Козицький, так.
Богдан Вахнич. Давайте йому поаплодуємо. Супер! Ми дякуємо, що такий гість прийшов до нас.